Привіт! Сьогодні нагадаю трішечки, як працювати з від'ємними додатніми числами. Дуже часто ці знаки нам портять усю картину. Зміна знака або загубили, або зайвий знак нам дає нуль балів за відповідь, якщо вона стає неправильною. Отож, дуже корисно згадати. Якщо ми додаємо числа з різними знаками, згадуйте, то ми шукаємо число, яке має більший модуль. Що таке більший модуль? Підкиньте знак три і вісім. У кого більше? Звичайно, вісім. Віднімаємо від числа з більшим модулем вісім, віднімаємо число з меншим модулем три. вісім віднімайте три і ставимо його знак. Буде просто п'ять. Але я рекомендую, якщо ви плутаєтеся, є такі люди, які постійно все плутають. Рахуйте гроші. три гривні ваш борг, вісім гривень в наявності. Віддали борг вісім мінус три, залишається п'ять гривень. Угу. Швиденько рахуємо далі. Мінус вісім плюс три. Тепер вісім гривень у нас борг, а три гривні в наявності. Що буде? Борг не вдасться віддати. Тоді в нас залишиться мінус п'ять. Ми ще й будемо п'ять винні. Як тут порахувати? Від числа з більшим модулем мінус вісім, модуль буде вісім. Модуль – то абсолютна величина числа. І, до речі, про модуль на каналі МАТЕМАТИЧКА є класне відео. Розберіться. вісім віднімаємо три, але ставимо його знак, тобто мінус п'ять. При додаванні чисел з різними знаками дивимося на число з більшим модулем, на більше. Віднімаємо від нього менше і ставимо знак. Якщо був знак мінус, залишаємо мінус. Якщо був знак плюс, тоді можна не писати плюс п'ять, а просто п'ять. Це все дуже легко, але люди іноді забувають. Тепер мінус три, мінус вісім. Можна вважати це додаванням двох чисел з однаковими знаками. Мінус три додаємо мінус вісім. Додаємо їх в модулі три та вісім. три та вісім – одинадцять. І ставимо їх знак. Це буде мінус одинадцять. Ну, хто не може ніяк запам'ятати ті знаки, рахуйте гроші. три гривні винні, вісім гривень також борг. Тоді скільки? Загальний борг буде складати одинадцять гривень. Залишилось не забути, що борг то мінус. Мінус три, мінус вісім, знаки однакові, додаємо модулі, абсолютна величина кожного числа, без знака три плюс вісім – одинадцять і ставимо знак мінус. Взагалі це все детально розглядають ще в п'ятому класі. Дуже ретельно, поступово, щоб це все відпрацювати, потрібно багато практики. Сьогодні в моїх тестах шукайте приклади, обов'язково все будемо закріплювати. Ну, а при множенні та діленні все набагато легше. Якщо ми множимо два числа, одне від'ємне, інше додатнє. Ми множимо три на вісім їх модулі і ставимо знак мінус. Якщо в нас буде два мінуса, мінус на мінус, згадайте в математиці, то буде плюс. Ну, у нас буде тоді три помножити на вісім зі знаком плюс. Перший мінус двадцять чотири, Друге просто двадцять чотири. Два мінуси буде плюс, один мінус буде мінус. До речі, якщо у нас буде три множника, із них буде два мінуса, то буде плюс. Якщо буде три мінуса, то буде мінус. Парна кількість знаків мінус нам дасть плюс. Я намагаюся дуже швидко пояснити прості речі, тому що саме ці прості речі іноді впливають на результат. Вивчити ці теми вам потрібно всі в п'ятому класі, а зараз просто згадуємо. Велика кількість практики обов'язково працюємо. Трішечки нагадаю вам про дроби. Дуже важливо рахувати правильно, щоб не робити помилки при обчисленні в задачах ен ем те та Д П А. Згадаємо, при додаванні дробів з різними знаменниками потрібно їх звести до спільного. п'ять, три. Який спільний? Це те число, яке ділиться і на п'ять, і на три. Це буде п'ятнадцять. Просто перемножили. п'ять помножили на три – п'ятнадцять. Визначаємо додатковий множник першого дробу. п'ятнадцять ділимо на п'ять, це буде трічка. п'ятнадцять ділимо на три. Додатковий множник другого дробу буде п'ять. Тепер чисельник першого дробу множимо на додатковий множник. чотири на три буде дванадцять. Чисельник другого дробу множимо на додатковий множник п'ять. два на п'ять – десять. І додаємо. дванадцять і десять буде двадцять дві п'ятнадцятих. Але двадцять дві п'ятнадцятих, я зараз запишу, це є неправильний дріб. Ви можете так і залишити. Це все залежить від того, що потрібно робити далі. А можете виділити цілу частину. двадцять два поділити на п'ятнадцять буде одна ціла, п'ятнадцять на п'ятнадцять – це один, двадцять два мінус п'ятнадцять – сім, сім п'ятнадцятих. одна ціла сім п'ятнадцятих також правильний результат. Підемо далі. При відніманні знову знаменники різні, визначаємо спільний. Спільний знаменник буде п'ятнадцять. Додаткові множники я вже показала. Тут трічка, тут п'ять. Все так само. Тільки зараз ми будемо дванадцять і десять віднімати. дванадцять мінус десять від чисельника першого дробу, який утворився, віднімаємо чисельник другого дробу. Коли ми навчаємося в шостому класі, це потрібно розписувати більш детально. Але вже якщо ви учні дорослі, готуєтесь до ЗНО ен ем те, можна зробити більш швидко. дванадцять мінус десять у нас буде дві п'ятнадцятих. Остаточна відповідь готова. Нагадала вам додавання, віднімання, а тепер множення та ділення. Згадайте, при множенні дробів ми множимо чисельник першого дробу на чисельник другого дробу, знаменник першого дробу на знаменник другого дробу. Тут немає скорочення, немає спільних дільників, дільників, тому ми просто залишаємо чотири помножити на два, і, до речі, це можна зробити вже швидко усно, і п'ять помножити на три. Але дивіться уважно, якщо можна, скорочуйте. чотири на два – це буде вісім, п'ять на три буде п'ятнадцять, вісім п'ятнадцятих. Згадали.
Дуже часто тут починають зводити до спільного знаменника, як в попередніх прикладах. Не робіть цього, будь ласочка. Далі, ділення. Нагадую, при діленні звичайних дробів ми ділення замінюємо множенням. Було поділити, стане помножити. А дріб перевертаємо. Чисельник зі знаменником – це в нас дільник, у нас ділене дільник. В дільнику чисельник зі знаменником змінюємо місцями. Дві третіх пишемо три других. Отут зверніть увагу, що чотири і два можна поділити на двічку. Скорочення. чотири на два в нас буде два, два на два – одиничка. І тоді це вже буде скорочений дріб. Якщо ви не зробите цього, то потім потрібно буде скорочувати. два помножити на три – шість, п'ять помножити на один – п'ять. шість п'ятих. І знову цей дріб неправильний. шість п'ятих можна записати у вигляді змішаного числа. шість на п'ять не ділиться, п'ять при діленні на п'ять буде одиничка, і один поділити на п'ять. Чисельник остача п'ять те, на що ділили. Дуже часто на іспиті нам потрібно це число записувати у вигляді десяткового дробу. Як це зробити? У нас на каналі є відео. Подивіться, будь ласочка, переведення звичайного дробу в десятковий. Зараз швидко нагадаю. Можна помножити на двієчку чисельник і знаменник, і буде одна ціла дві десятих. І записати таким чином одна ціла дві десятих. Можна один поділити на п'ять. один поділити на п'ять навіть в стовпчик. Можна робити в декілька способів, кому як зручно. Дуже рекомендую перегляньте те відео. Ще про дроби на каналі в нас є відео швидко про дроби, також перегляньте його. І можна повторити роботу зі змішаними числами. Ще, щоб було у вас достатньо практики, дуже рекомендую виконати задачі в моїх тестах в історіях, які з'являться сьогодні в Instagram. Для більш просунутих та обізнаних математиків рекомендую приклади і відео, з чого почати підготовку до ЗНО ен ем те. В мене на каналі вже є ті приклади. Головне працювати, не зупинятися, системно та послідовно. До зустрічі!